Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І багато експертів е, говорять, я маю на увазі військових, і саме військових, не тільки експертів, а просто професіоналів. Хтось говорить, що великий наступ Російська Федерація вже почала, хтось каже, ще не почали. Я вчула таку думку нашого цього генерала Кривоноса. Він сказав, ще не почали. Ніякого великого наступу ще нема, це все прощупування. Давайте зараз перевіримо, чи почався дійсно е, наступ. Ось, те, що двіжуха йде, це ще не є великий наступ, правда? І так. І ще така думка є, що м- е, наші партнери кажуть, е, Україна зможе тільки через два-три місяці почати цей наступ. Ну, ось це може бути правда, знаєте чому? Тому що по справедливості йде, тому що немає м- достатнього озброєння. І так, дивимося спочатку, чи почали росіяни, Р Ф, цей великий наступ, про який говорили. А, ви знаєте, ні. Ви бачите, іде така, це таке імітація. Ця карта говорить про імітацію, а це паж, тільки паж мечів. Був би це король мечів, була би тут п'ятірка хоча б мечів. Ось. А це, знаєте, відтягнути час. А, імітація йде. Я, звичайно, розумію, що є десь запеклі бої, що є десь а, гарячі точки, навіть дуже. Ось. Але конкретно от того, що ми дуже чекали, і те, що нам передбачали, цього немає. От Кривонос, він правий, немає ще цього. <clears throat> І так, тепер давайте дивимося. Іде, знаєте, ви знаєте, що йде? Я бачу, зброя йде, але про зброю ми не будемо говорити, тому що нам не треба все знати і не будемо таємниці розкривати. І так, але я бачу, від партнерів йде зброя, важка навіть. І так, дивимося, чи дійсно наші партнери кажуть, що Україна через два-три місяці може почати цей великий наступ. Тобто контрнаступ. І так, правда це чи ні?
Ви знаєте, тут залежить від якихось факторів. Зараз я скажу. По-перше, в мене таке враження через те, що це диявол, а може бути, що наші партнери нас трошечки, бачите, ось цей не горобець, синичка це чи, чи снігурчик, наші партнери нас трохи стримують. А нам би хотілося вже. Ось. Чому вони нас стримують? Зараз я подивлюсь, тому що карта стримання. Немає достатньо озброєння. А наші можуть не витримати. Ось цей е, штурм, наступ е, можуть наші не витримати, мої дорогенькі. Угу. І вони е, кажуть, що треба почекати. Давайте, давайте ще тут є дві карти, я їх докладу. Це, ви знаєте, я так скажу, по-перше, не дарма кажуть, що успіх потребує м, тиші, так? І усі якісь плани теж тиші. Нам трошечки закидують якусь інформацію, трошечки нас відволікають. Щоб ви розуміли, все, що в телевізорі нам говорять, новини, а особливо телемарафон, це для того, щоб нас відволікати від справжніх справ. Я так скажу, я поки що не бачу великих наступів, але ось те, що ми розібрали, я вам пояснила, нас стримують. Ось через те, що немає у нас достатньої сили. Ось, і е, ідуть, е, трошечки іде, я би так сказала, трошечки, не сильно, але йде трошки дезінформація. Е, для того, щоб е, прикрити справжні дії наших військових. Ось так, мої дорогенькі. Все, мої дорогі, е, е, росіяни ще не розпочали. Давайте подивимося, чи наступним часом вони розпочнуть. Давайте лютий місяць. Буде це в лютому. Наступні дві-три неділі, наприклад, да чи ні? Думаю, що може бути. Але щось у них, я давно казала, у них це все провалиться, мої дорогенькі, провалиться. От. Буде. І е, е, я так скажу, тут трошечки у них теж, у росіян, скажу так, що в них теж не все так гладко. Зараз я одну карту докладу, щось мені, да, да. У них теж немає достатньо сили, щоб іти в, у наступ у цей великий. Все, мої дорогенькі, разом до перемоги і тримаємося разом. На все добре, мої любі.